Привіт! Вітаю вас на каналі DuzheStare. Це перша серія проходження цієї чудесної гри. Якщо вам сподобається, я дуже цього б хотів. Тоді поставити в кінці відео лайк і підписку. Але тільки якщо вам сподобається. Велике дякую зарані. Ну що, поїхали? Що тут у нас є? Я так розумію, що стандартний корч, котрий видається при кожному запуску. Три рази запускався, а, по різним причинам чому. І три рази була, коротше, така ситуйовина, що давала мені різний лут. Типа, в цей раз мені ніхуя не дало, я так дивлюсь. А, в один із респавнів у мене було дві ракетниці лежало. Я не знаю для чого, але, ну, мабуть, прикольно. А що це він тут вирощує? Ану, зачекай, будь ласка, це легально? Я таке можу на Twitch показувати? Ах ти ж мразота. Це ж канабіс. Ми ж його засуджуємо страшно. Хорошо, ми можемо піднімати будь-які предмети. Ми можемо взаємодіяти зі своєю машиною а, різним, різними способами, такими як, наприклад, відірвати багажник і приєднати багажник. Ну, я так розумію, що все абсолютно можна... Бля, це, мабуть, погана була ідея. А, все, домкрат, нічого не потрібно. Хорошо. Я таке люблю. Тобто з машиною все максимально просто. Побачили, відірвали, кинули. І так само прикріпили. І воно ж, падла, ще їздить. Що у нас під капотом? Ну тут, в принципі, все зрозуміло. Тим, хто розбирається в машинах. Мені не зрозуміло. А, хорошо, давайте що в нас тут є? М, начебто нічого. Нам треба заправити машину, це точно те, що я знаю. Я першочергово хочу. А ні, нам насипали якийсь лут. На хвилиночку. Що це? М, Що це може бути, я вибачаюсь. А, фара, да? Ні, не фара, не фара, ні, не фара. Це в нас е, заднє... заднього виду скло. Дзеркало. А, так я не можу поставити, зачекайте. Чи фара? Ні, це фара все ж таки. Чи не фара? Ну що, серйозно? Ну, ставиться як фара. Ну, у мене просто немає лінзи, я так розумію, а це сама, сама лампочка, да? Я просто, чесно, не пам'ятав, щоб вона в Жигулі цієї моделі була саме такої форми. Ну окей, може воно так і є. Я, в принципі, їх не розбирав, тому і не знаю. Хорошо, що нам ще дали? Нам дали ще оце. Що воно таке? О, задній габарит, стоп. Клас. Габарити нам потрібні.
Сама, сама, сама прям фарочка. Хорошо. А, будемо показувати лівий поворот. Правого нема, а лівий будемо показувати всім і абсолютно. Більше, я так розумію, нічого. Ну, маловато нам дало. Слухайте, я зараз тільки зрозумів а, по своєму вбранню, що я... Як звали персонажа з е, п'ятого елемента? Чак Норріс. Ні, не Чак Норріс. Коротше, Лілу і дружбан, котрий я рятував е, з міцного горішка. Забув, як його звуть, але він був точно в такій ж самій е, кофтинці. І по тіні я бачу, що це він. Лисий, накачаний і потужний. А каністрочку беремо, а, заправляємось зразу. Це я вже знаю, як робити. Мені єдине, що, знаєте, не подобається. Мені не подобається, що я не можу відчинити. А, й можу. У мене просто клітки не вистачало, щоб це зробити. Відчинили, відкрутили оцю шляпку. А, десять-одинадцять літрів моторної оливи в нас є. Так що ми їх всі повністю і заливаємо. На колесико вниз вгору ми можемо а, перемикати, куди у нас буде йти заповнювання до, ну, до основного баку чи назад в канітру, каністру. Заливаємо, звісно, це все в каністру. А що я зробив? Я моторної оливи залив. Йоп твою наліво. Це ж так не працює. Алло. Викачуємо цю шляпу. Блять, а тепер я бензин викачу. А як мені? Ну я моторну оливу залив, це... Бля. Давайте, знаєте, що зробимо? Ми в... все закачаємо сюди. Тепер на цьому моменті, зрозумівши, що я натупив, я почав ліквідовувати проблему. Вилив з баку рідини, котрі нам не потрібні, і готовлюсь для того, щоб залити вже нарешті нормальний бензин. Бог з ним. Порожній бак у нас, в принципі, є шістнадцять літрів і чотири, двадцять літрів. Поїхали. Так, бенз, л'ємо, все. А, ну, і таке, і таке буває, до речі, що трошки тупанув, як і завжди, як і будь-яке проходження, будь-яку гру. А, перелили, до, до речі, порожнє, я думаю, з собою закинути їх з собою. Ну, бо знадобляться ж, об'єктивно. Що у нас по баку? М-м, ще, ще можемо лити, у нас ще половина баку. Блять, моторну оливу знову, йоп твою наліво, чотири відсотки. Коротше, я думаю, чотири відсотки моторної оливи це не проблема. А, багажничок знімаємо. Порож... Далі. Утрамбував все багажничок обережненько і, в принципі, вже думав, що майже готово до того, щоб виїжджати. Але ні.
е, не помітить. А моторна олива. Якщо вона є, значить їй потрібно щось з нею зробити. Додавання моторної оливи. Моторна олива сто відсотків. А акумулятор заряджен, значить моторну оливу ми просто з собою візьмемо. Де в нас найбільше? А мабуть, будемо все брати. Я просто певно, ну, що, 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 а моторна олива точно буде супер рідкою темою. Обережненько складаємо. Воно не складається обережненько, ви розумієте? І тут ще майже літр моторної оливи. О, бензин, блін, я ж міг... Боже, яка я Валентина. Я ж можу заправити бензом. Зрозумівши, що повна бочка халявного бензу не має пропадати, почав швидесенько все переливати, знову складати. Зайняло це трошки більше часу, ніж я думав, але перед тим, як відправитись в таку довгу і небезпечну подорож, ну, обов'язково потрібно трошечки затаритися. Тому прийнявся це робити. А ер пе ге навіщо? Йоп твою наліво, скільки тут всього? А я не можу малювати, да? Чи я можу малювати вже темно? Капець. Вже потемніло, я навіть нічого не встиг зробити. Ну я б балончики би взяв, для того потрібно, мабуть, якийсь ящичок. А, ліхтарі точно беремо. Все, що мені потрібно для мого особистого користування, я буду наперед класти, бо я буду кататись один. Це в нас радіо. А в мене що, радіо немає? Ні, є. Візьмемо радіо, хай буде. М-м- Слухайте, дуже багато. А, я так розумію, що нашому персонажу оці всі люди, вони а, дуже близькі. Тому... Ну, звісно, котика, але я не буду навіть, мабуть, і думати ні про що. Котика візьмемо. Котика теж обережненько сюди закинемо. Я думаю, він заважати не буде. М-м, капот. Єдине, що, знаєте, що в мене така думка є? А, так як це корч карчовий Карчідзе, а, можливо, він буде перегріватися і, можливо, все ж таки капот не потрібно одягати. Але це ми подивимось, бо я ще навіть не їздив, я навіть не знаю. Окей, майже зібрались. Пройшло вже сорок хвилин, майже зібрався. Давайте подивимося, що в нас в основному будиночку. А, в нас, до речі, ще є статистика по їжі і по воді. Є півасик, є пепсі, кола. І яка ще пляшечка, яку я не розумію.
Хорошо. М-м, П'ємо... Ну, я пепсі більше люблю, ну кого я обманюю. П'ємо пепсі. Зараз у нас має пройти спрага. А, майже пройшла. Ну, щось пепсі не так втамовує спрагу, як хотілося. Ладно, давайте конкурента коли лупанем. Я думав, що буде трошки краще. Все, лупанули. Водичка в нас на сто відсотків. Ще один ліхтарик. Бля, скільки ж. А що так, такий пересвіт? Можна? Ладно, хотів вимкнути. А, піца. А як відчинити? Слухайте, взяли банку горошка, я так розумію, лупанем. Ну що, трохи підкріпились, поїли файної їжі. А, в цей момент я, звісно, як типова миш, а, зібрав всі залишки їжі, води і все, що було абсолютно в свою машину, бо нічого не має пропадати. Звісно, я заберу все. А, ер пе ге. Що мені з ним робити? Заряджена? Бляха-муха. Йоп твою наліво. Хто ж таке дає ер пе ге? А, ну, візьму одне ер пе ге. А, зачекайте, у мене завдання. Візьміть ракетницю. Ну, я взяв. Блін, взяти з собою її. Це, мабуть, трошки небезпечно, але з іншої сторони, якщо в нас будуть якісь прикольчики, а, на самому заряді ер пе ге намальован а, котик. Та хорошо. А що, в мене ще є заряд? А скільки в мене зарядів? Два заряди на ер пе ге. Хорошо, тепер ми знаємо цю інформацію, вона нам ніхіра не знадобиться. Одне ер пе ге, давай два ер пе ге. Ну що я, ну кого я обманюю? Йоп твою наліво, пустеля. Зараз такі люди, що краще два ер пе ге себе мати. Ну все, я би ще оці квіточки забрав би, але це буде вже нелегальщина, я все ж таки оснастити. А що це? Це бутер. Моя повага. Ємо. А чому він в тісках? Не потрібно задавати дурні питання, я думаю. В тісках, знаєш, комусь це було потрібно. Все, йдемо на мишу спокійнесенько сюди. Відчиняй. Тут ми все забрали. А, є ще один ліхтарик. Ну, блін, це третій ліхтарик. Ну куди мені його? Хоча, з іншої сторони... О, аптечка. Беремо сто відсотків повністю цілковито. А, я вже таким хламом забивши, я не знаю. Аптечка вже не влізає. Йоп твою наліво, аптечка не влізає. Випадить так? Ні, не випадить, все.
Начебто вже все. Радійка.
Alors, une question, oui, oui, on vous donne le micro, monsieur. Euh, on donne.
Ні, ну дорогу заберемо. Я думаю, що вона не буде зайвою. Ми тут обереженько... Можна назад? А, та ж ми ж можемо в, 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 сюди. Коробочку. Єбана гра. А, є в нас ще мішка. Слухайте, мішка якийсь е, не дуже добрий. Давайте краще рюкзак візьмемо. О, я його одяг, в мене з'явилися ячейки. Ну тоді що, ми беремо а, мішку в ячейку на один. Да. І беремо гітарку, мабуть, на два. Можемо грати на гітарці. Хорошо, класно, прикольно. Я задоволений. Ну що, настав той час, щоб вже нарешті сісти за свою машину і поїхати куди очі дивляться. Їхали, бля, боже, воно ж може ще не завестись. Так. Ручник. Я надію, що ми його підняли, я навіть просто не бачу, він анімацію не робить. Ну. Завелись, поїхали, все, клас. А, будемо обережно, бо у мене два ер пе ге. На кочках може, звісно, трошки і йобнуть. А, десь була якась кнопка. О, на ер пе ге щось написано. Un corp et C S два. Не знаю. Якась крилата фраза, мабуть, РПГшна. А, ну, поїхали, будемо їхати на обережному, бо я, чесно, такий водій, люблю обережність максимально. Ну, щоб сильно не вийобуватись. Так. А куди їхати? Ну, зачекайте, будь ласка, я вибачаюсь, звісно. Ну, знак був поворот наліво. Ну, це ж не означає, що мені треба їхати наліво. Та ні, пішли нахер, мене гра хоче наїбать. Вона мені показала поворот. Так, ні-ні-ні, вже по габаритам не, не виходить. Гра мені сказала, куди їхати, але я не згоден з нею. Бо я думаю, що для таких сміливців з ер пе ге можна поїхати в іншу сторону. Що, будиночок, давай, папа. Ну і поїхав я в іншу сторону. Але дарма я був не згоден з грою. Вона мене все ж таки трошки наїбала. Було в мене невелике здивування, коли я доїхав, і в кінці дороги я побачив кінець дороги. Кінець дороги, да? Гра, ти їбанулась? Ох, яка ти мразь. Так, виходимо. Ш. Все, от, от, от так просто гра, от настільки, да? Типа просто от забагувала дорогу, навіть наслоїла її. Боже, вона настільки забагована, що це аж, е, аж класно. Таке враження, що і навмисно забаговувала. Ні, ну це піздець. Чи це може баг якийсь?
Єпту наліво. Я буду сміятися, якщо це баг піратської гри. Як... Зачекайте, будь ласка, в нас з правої сторони щось є, я бачу. Я можу туди під'їхати машиною? Ладно, ми обережненько. А, я бачив щось, я хочу розвідати. Блін, а, якщо чесно, я вже і так звик до цієї машини. А я знаю, що тут є інші машини, а я вже не хочу її змінювати. Ну буду з цією старушкою до кінця. У мене, до речі, вже є спрага невелика. А, мінне поле. М, так, мінне поле. Я бачу міни. До речі, я можу зберігатись? Та, мабуть, я зберігся. А, це надувна людинка, да, я так розумію. Я б його надув би і кинув би. А може і можна і так його кинути, да? Давайте спробуємо. Блять. А що ж? А що ж так? Я ще й і вижив? Боже, яке я живуче. Ну, ми запустили... Що ми записали? Нічого ми не записали. Ні, ну мені знадобиться тут ер пе ге, я думаю. А можна я... Я встиг. М-м- Ну, буду розчищати, мабуть, цим, да, я так розумію, дружочком. Ні, ну я так дорозчищаюсь, мене он перекосойобило. Перекосойобило. Скільки в цьому слові болю? Десь, може, хвилин так десять-п'ятнадцять я розбирався з цим мінним полем. Я стріляв з ер пе ге, я льотав, я кидав е- все, що можна було кинути на міни. Але все, якщо чесно, виявилося трошки простіше. Можна було просто пройти скрізь них, не наступаючи. Я ж можу пройти не наступаючи якось? А може я їх можу... Ні, ну от же ж я йду нормально. Угу. Просто не наступай і все, і буде тобі щастя. От зараз не наступаєш. Ну от і вирішилось питання, по суті, я ж так і хотів. Так, казино. Оце а, якась а, дуже прикольна, до речі, алегорія, а, що казино вбиває. Ну, це геніально. Але я крутну, звісно. Так. Так. Єдине, що я виграв в цьому казино, це добротньо підгорівший пердак. Тому я вирішив поїхати далі.
Цим буде світиться моя... Слухайте, я думаю, що так як я трошки косякнув, я зараз швидесенько матнусь. Ну, ферма поруч. А, вип'ю води, візьму з собою ще банку води. Поки моя старушка, вона дозволяє це зробити, обережненько, обережненько. Поїхали заодно подивимось, що то за сяйво таке прекрасне. Мені дійсно то цікаво. Я ер пе ге забув. Ну ладно, в мене є одне ер пе ге. Що паритись, по суті, правильно? Просто якесь сяйво дивне. Невже це такі ефекти світла? Да, це звичайні ефекти світла. Гра думає, що це прикольно і молодіжно. Слухайте, ну далеко я не від'їхав, звісно, буде. Але коли я повернувся на ферму, мене вже чекав Валентин, він же Валерчик. О, два дні? Чи... Ну що це таке, блядь, це нормально? Ти хто?
Singe heureux.
Ну як я можу тебе викинути? Я ж нормальна людина, я, звісно, тебе візьму. А, ти де хочеш? На передньому? Мабуть, на передньому, ти ж вже дорослий. Давай я тебе розверну. Ну, кайф! Та. Може його за кермо посадити? Ладно. Так як тепер виявилось, що я все ж таки буду подорожувати не один, тепер у мене є Валерчик, він же Валентин, то, звісно, я почав вигрібати абсолютно всю їжу, бо я по очах Валерчика бачив, що він любить і пригубіть, і щось поїстеньке. Так що зібрав абсолютно все з будинку і вже нарешті надіявся, що хоч колись, хоч кудись да доїду. Так, ну ми протрималися ніч після... Після чого? Після п'ятдесяти кілометрів. Чи не протрималось? Воно нам не зараховує. Воно нам не зараховує. Але чому? Боже, який в мене компаньйон тепер гарний. Там же в мене начебто була якась задача е- знайти прибульця. Оце не прибулець. Ні, ну я думаю, це якийсь на, наш, наш пацан, звичайно. Це, скоріш за всього, там, де ми знаходимося, зона п'ятдесят один. І тому такі темки, типу, прикольчики, я думаю, що абсолютно можуть бути. Тому ми на цього пацанчика не будемо дуже криво дивитися. Він такий, як він є, і, і ми його зато поважаємо.
Ми ж за добро, правильно? Та й мені, знаєш, в дорозі трошки веселіше, бо один їдеш, но сам розумієш. А так ти, ер пе ге, я. Розумієш мене чи ні? Мені здається, він мене розуміє. Мені, до речі, треба не пропускати якісь об'єкти, котрі можуть бути зліва справа. А як оцей автомат, котрий на замінованому полі, котрий я не побачив. Друзі, ну от така дивна перша серія вийшла. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. Якщо вам дуже сподобалось, підпишіться. Якщо не сподобалось, нічого не робіть. Абсолютно повністю. Вам велике дякую. До наступної серії.